Святкових заходів до першого вересня в чернігівських школах не буде. Про це сказав в о міського голови під час наради у муніципалітеті.
Чітко, я думаю, це всім зрозуміло, але я додатково наголошу, що ніяких лінійок і урочистостей у нас не буде в школах, правильно? Це, ну, зрозуміла, чітка позиція.
Під час виконкому міської ради тридцятого серпня затвердили рішення щодо організації процесу навчання в школах Чернігова на двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Згідно з додатком до цього рішення, тридцять закладів з тридцяти одного мають право очно навчати дітей. І один працюватиме дистанційно, оскільки не має власного укриття і поруч у пішій доступності. Решта закладів середньої освіти мають або власні укриття, або ж використовують ті, котрі є поруч. Перед початком навчального року їх перевірила спеціальна комісія.
Хочеться побажати вдалого, спокійного навчального року і всі складності, які є. Головне, щоб наші діти отримували якісні знання, а більш якісні знання, ніж в очній формі, отримати неможливо. Ми прожили останні роки в умовах ковіду, карантинів, в умовах минулого року, там, коли декілька місяців взагалі не навчалися. Діти пережили і переживають великий стрес зараз. Тому школа – це місце, де дитина може отримати і психологічну розгрузку, і відчуття нормальності, і догляд, скажімо так, старших постійних, спілкування з однолітками і відчуття безпеки, тому що сховища, ну там, де ми змогли, вони організовані таким чином, щоб діти, спускаючись з сховища, ну, в принципі, там в більш-менш комфортних умовах себе почували. Я захоплююся всіми нашими освітянами, і я бажаю всім максимально спокійного, вдалого і ефективного навчального року.
Батьки ж мають право обирати форму навчання для своїх дітей – очне, дистанційне чи індивідуальне. Нагадаємо, під час бойових дій близько вісімдесят відсотків навчальних закладів отримали різного ступеня пошкодження. Дві школи зруйновані повністю, відновленню не підлягають. Протягом минулого навчального року продовжували ліквідовувати наслідки російських обстрілів по закладах освіти. Роботи тривали й цього літа, в деяких школах продовжаться протягом цього навчального року. Паралельно тривало облаштування укриттів, адже це основна вимога для прийому дітей на очне навчання.